Хочу всім снять відео про таку вещь. Називається термостат. Нового зразка, старого зразка. Ці вже не випускаються. Тобто тут проблема: посадочний підгниває, але це термостат хороший. Це я взяв товариша, буду ставити на трактор. Отут підгниває і тоді пропускає малий круг на великий, і трактор не нагрівається. Оце вже випускається нового зразка. Мені треба був іменно такий, то що тут заглушка є. Мені не ставиться в блок датчик температури. Тобто ось тут є, викручуєш, вкручуєш датчик температури, і все воно показує з малого круга, так же само, як і на головці. Купив я отакого датчика, кажу датчика, корпуса, вместе в комплекті з термостатом. Термостат, кстати, на вісімдесят сім градусів. От такої ось фірми продавали як білорусовський. Завіряли, били себе в груди. Ну це ж все по телефону, що це Білорусь. Ну, думаю, ладно, Білорусь то Білорусь. Не будемо економити, купимо щось хороше. Так, проблема перша. Оце сам термостат всередині торохтів і, ну, не сидів плотно. Товариш мені сказав, що він нового трактора купляв, та же саме була проблема. Під термостат треба ложити резинову прокладку. Я положив, все чотенько стало. Ніде не торохтить, сидить плотно, бомба. Перший косяк виправили. Потім оце все заусенці ріжуть руки. Ото все тоже. Обработка, ну блін, просто дурна обработка. Ладно, обработка це таке. Ну, сама така проблема, ось беремо розстояние, міряємо. Ось. Тут більше. Причому тут більше, чим треба. Переворачуємо. Тут не хватає ще. Отверстия не круглі, а овальні. Надо ще дорабатывать. Так же само. Надо брать напильником, дорабатывать. Вони, я думаю, буду ставити, вони ще й не совпадуть на блоці. А не совпадуть, того що беремо Так, прокладочку. Оце прокладочка корпуса термостата. Ложим. Оце оригінал білорусовський старого зразка. Все, він все совпадає, все красиво, як так і треба. Ложимо сюди. Ось все. Як його прикручувати? Отака, отака Білорусія. Так що гроші викинуті. Інтернет-магазин. Вряд ли обратно вийшли гроші. Оце така фірма. Оце таке, така якість. Правда, красиво на герметику. Ось теж така товстенька, товстенький штуцерок. Ну, не знаю, будемо ставити. Подивимося. Поставиться. Напильничком трошки доработаю. Ну, впечатлення немає. Що що то це качественне. Трошки дешевше продають без оцього штуцерка. Мені треба було іменно отакий, того що ось о, можна викрутити сюди і поставити датчик температури. Так що ось таке відео. Не ведіться, коли вам розказують, що там Білорусь, Білорусь. Якась подліва.